Був дощик десь десять хвилинок. Покапав, покапав і зразу прояснилось. Швидше на вулицю, на вершок, бачите, на самому вершку. Бачите, як тут виглядає? І зараз вам покажу, як міняється. Ой, Господи, навіть голос свій почула. Таке ехо йде, подивіться. Бачите? Це хмари чорні пішли отам над селом. Не знаю, чи буде продовжувати чи ні дощ, але виглядає, що буде, так щось мені кажеться. Ось. Супровод, супровід є у мене. Зайнявся чисткою. От, почув, що про нього, і зараз. От така у нас погода. Хоч би ще трошечки пішов дощик.